Всім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Сьогодні в мене буде такий невеличкий в'язальний епізод, тому що цей тиждень промайнув доволі швидко. І в мене є готова робота, але ви вже її, напевно, бачили. Це готова робота в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», організатор Оксанка Левчук. І тому, ну, я думаю, що такі просування доволі е, гарні. Я просовувала свою кофтину светра і в'язала, ну, на роботі, у мене лежить на роботі мій проект, який я в'яжу, це моя хустина шаль, але я її додому не носю, я її по можливості просуваю на роботі. Те, що я в'яжу вдома, це я в'яжу вдома, але якось так. Так, доволі таки непогано, на мій погляд, просунувся светр, я його ще не приміряла, тому я думаю, тут ще в'язати і в'язати, хочу так, такий довгенький, щоб він у мене вийшов, але, ну, те, що є. Ось, стояв маркерочок, і ось так в мене вийшло його просунути. І, і також я ще розпочала новий проект. Я дивилася відео у, на каналі у Валюші Валентина Творимо красу, вона показувала свій плед. Так, по светру. Більше я тут нічого розповідати не буду, тому що, ну, тут звичайний реглан, звичайна лицьова гладь, потрібно просто його вив'язувати донизу, приміряти і дивитися, як в мене там що вийде. Тому якось так. І розповідаю, дивилася я на каналі у Валюші Творимо красу, вона в'яже плед гачком. І, ну, мені дуже сподобалося, так як вона підібрала кольори, вона підібрала його, підібрала червоний і чорний, і вирішила таким чином в'язати колір. Валюша, не колір, а плед. Валюша, привіт, якщо ти мене дивишся. І сидівши, обдумувавши, в мене залишків пряжі не так багато, у мене є залишки бавовни, але то зовсім інша тема, там в'яжеться плед бавовняний, так, і він в'яжеться там з трьох, з трьох половиночок, дві половинки там у мене йде тунизьким гачком, а одна середня половинка, вона йде в мене ажурна спицями. І дивившись, дивившись на свої залишки, і вирішила я спробувати такий плед. Я гачком, в принципі, в'яжу доволі непогано, але е, такою технікою я ще не, не в'язала. Тобто я розумію, що тут, в принципі, немає нічого важкого. Це як Як звичайна хустина, шаль гачком, так, від центру, але виходить воно зовсім по, по-іншому. І взявши свої всі залишки в одну купу, я, не, я підбирала пряжу, якщо вона тонша, я додавала іншу, для того, щоб просто не було перепадів. Тонше, менше, точніше, тонше, більше, товще, так? І я вирішила таким чином спробувати вив'язати свої залишки у гарненький, тепленький плед. Ось що в мене виходить. Це в мене пряжа Gazzal Rock'n'Roll, це в мене пряжа залишилася, я в'язала кардиган, в мене є кофтина, я приймала участь у спільному проєкті «Я не в'яжу в шкаф» Сандри Пайк. І там я дов'язувала рукава, я дов'язувала низ, і в мене залишався, ну, ну такий десь невеличкий моточок, і він в мене лежав. Тобто, якщо так дивитися, щоб зв'язати якусь пов'язочку чи ще щось, воно не підходить. Тому я вирішила вив'язати їх, всі ці залишки, які в мене є. Мені не принципово, яка там пряжа, який там, ну, склад, тобто ця пряжа, цей плед підрозуміває під собою бути теплим, тому пряжа, звичайно, вона тепленька, але по товщині я підбираю, щоб в мене, ну, в принципі, тут хлопка бавовни, напівбавовни немає, тут тільки залишки пряжі, пряжі тепленької, і ось такий в мене він вийшов. Ось так в мене він ішов. І ось так він в мене просунувся. Тут уже пішов інший колір, він уже доволі такий в мене масивний, тому що він в кадр в мене він не поміщається. Але в мене е, диван в мене два на два двадцять, якщо я не помиляюся. І, ну, доволі тут прийдеться, ну, багатенько мені в'язати. Я вив'яжу те, що в мене є, я ще, ще в'яжу, тому я думаю, з залишками проблем не буде. І буду потихеньку, залишиться в мене якийсь моточок два, я його просто буду в'язувати, ну, зразу буду в'язувати, щоб він в мене не залишався. Мені доволі нравиться, що виходить, ну, він ще його потрібно попрати, не знаю, як я його, звичайно, буду прати, тому що в мене є великий плед, який я в'язала ще на початку свого в'язання, то він в мене, ну, доволі складно, за, за, запихую його доволі складно в, в пральну машину, тому якось так. Ось такий в мене ем, невеличкий в мене цей епізод, епізод вийшов, тому що в мене по факту немає більш ніякого просування. Є в мене ще хустина, але ця хустина в мене знаходиться на роботі, і я її додому не приносила. Я не можу нічого вам по ній показати, розказати. Більше я нічого не просувала і не двигала. Я, ну, в мене є готова робота і е, два, новий один проект, і також невеличке просування. Тому якось так. Так, і що я вирішила для себе на, на наступний тиждень? Я вчора, сидівши, в'язавши свій плед, я вирішила записати, скільки ж у мене проєктів е, по, по всіх, так, тобто літнє, тепле в'язання, всі-всі-всі свої проекти я зібрала до кучі і м, поставила таку, ну, я не хочу казати, що ціль, тому що я коли запускаю якусь гру або якийсь челендж, якщо я запускаю якусь гру або челендж, я, ну, починаю трошки буксувати і не в'язати. Тому вирішила по мірі, по мірі в'язання потихеньку дов'язувати свої проекти. У мене на сьогоднішнє число, сьогодні у мене сьоме жовтня, в мене їх аж сім. <laughs> сім. Так, один довгограючий, точніше, давайте так, два. Даже, так, тут я не напишу. У мене їх тринадцять проєктів. Із них в мене шість, шість бавовняних, тобто літніх процесів, і сім у мене йде тепленьких. І що я для себе вирішила? Ну, пледи, пледи – це такі речі, які вони довготриваючі. Якщо ти будеш їх просто в'язати, тебе, ну, більше не, не вийде часу ні на в'язання якоїсь іншої речі. Тому я вирішила е, дов'язувати свої проекти, які в мене є теплі, тому що літо ще, ще півроку, ну, насамперед до літа, можливо, там плюс-мінус, так, коли буде тепло, але е, речі, які тепленькі, їх потрібно дов'язувати. І наступний тиждень я хочу присвятити, по, присвятити тим проектам, які в мене вже на стадії, в принципі, завершення, і їх три.
Це светр для мене, я його вам тільки що показувала. Тут мені потрібно вигнати довжину і рукавчики. Светр для старшого сина. Тут також в мене залишилося, ну, я, якщо я не помиляюся, сантиметрів тридцять до кінця. І буде в мене тіло готове і залишаться рукавчики. Тобто ось так. І светр для чоловіка. Хто зі мною давно, ті бачили, я його не буду перти до кадру, тому що я його не підготувала, він в мене лежить там, де в мене всі-всі мої проекти лежать, я виділила поличку для, так як в мене пряжі поменшало, <laughs> я виділила поличку, в мене стоять там зараз усі-всі мої літні, літні і светр чоловіка. Тому на наступний тиждень я хочу по максимуму завершувати, починаючи з наступного тижня, завершувати ті три проекти, які в мене на стадії завершення. Тобто це мій светр, светр для старшого сина і светр для чоловіка. Для чоловіка там залишились рукава, мені і сину вигнати довжину і рукавчики. Тобто ось так я вирішила це зробити. Яким чином я це буду в'язати, я не знаю. Я так подивилася по своєму графіку роботи, що ну, можливість буде в мене пов'язати. Тим паче, я, якщо і багато в'яжу, то я намагаюся в'язати це, коли я приходжу з дня і перед ніччю. Так? Тобто я можу засидітися довгенько для того, щоб пов'язати і потім, щоб не ділити свій день на прокинутися, щось поробити і поспати. У мене навпаки, я вже прокидаюся не безпосередньо так, щоб мені можна було щось зробити і збиратися на роботу, тобто не гаяти час. Тому е, хустина мене в, в будь-якому разі я буду пов'язувати, там рядочок два, в залежності від часу, який мене буде вистачати на роботі, я буду встигати, не буду встигати, я буду пров'язувати, але вдома я буду повністю віддавати свої всі сили і свій час на ці три проекти, щоб його завершити. Я обведу їх кружечком для того, щоб, ну, більш не кидалося в очі. Шкарпетки, шкарпетки вони в'яжуться швидко, але якщо я встигну, якщо я встигну, також я їх пов'яжу. І я хочу з вами написати ось тут, наступний тиждень у нас виходить сьогодні п'ятниця, сьоме число, восьме, дев'яте. З десятого жовтня я починаю працювати над проектами, светром.
Светр для сина, светр для мене і для чоловіка. Для доньки можна було б також його включити, але там мені потрібно ще вигнати регланну лінію, тобто там ще роботи багатенько, так? І для того, щоб я не стрибала від процесу до процесу, я, мені простіше вибрати ці три проекти, які я буду просувати. І як вони мене будуть просуватися? Можливо, я буду один тиждень в'язати тільки один проект для того, щоб його закінчити. Можливо, два. Я буду дивитися по... <coughs> Я вибачаюсь. Я буду дивитися по обставинам, по часу і також по тому, яке в мене буде, який в мене буде настрій. І четвертим проектом я хочу взяти шкарпетки. Тобто чотири проекти, я думаю, реально їх завершити за жовтень місяць. Навіть з тим, з тим випадком, що в мене будуть в'язатися головні аксесуари, головні убори, так, в спільному проєкті «Зв'яжи шапку», тому якось так. Ці чотири проекти я беру з собою. Я буду, ну, я так хочу вмикатися, робити невеличкі нарізочки, невеличкий такий в'язальний влог, міні-в'язальний влог, так. Якщо в мене буде, не буде можливості підключитися і з вами побалакати, розказати, що я буду сьогодні брати, я просто робитиму маленьке відео під музичку для того, щоб показати, що я беру з собою і що я починаю в'язати. Тому якось так, в принципі, в принципі, я думаю, доволі непогано, тому що, ну, такий міні-план, так, міні-план на, на в'язання, тому що я хочу зв'язати собі кардиган, мене, мені хочеться ще зв'язати плаття. Ну, в общем, в принципі, мене дуже багато хочу, але не на все вистачає часу. Очима і в подумках я вже зв'язала і носю все, що в мене є. В мене немає проєктів, але ну, не так все залежить від мене. І потрібно хоча б хоч трохи завершувати всі-всі свої проекти, тому що в мене їх безліч, якщо можна замітити, їх тринадцять, так, але можна шкарпетки не рахувати, вони маленькі, вони зв'яжуться швидко, швидко точніше. Але хочеться хоч якусь велику готову роботу, тому що в мене з готових робот тільки шкарпетки, ось берет я зв'язала, так, тому в мене круп, <laughs> масштабних Готових робіт немає, тому потрібно це виправляти і, ну, як то кажуть, звільняти свої спиці, тому що все-все воно на спицях. У мене вже, якщо навіть я щось захочу розпочинати, в мене просто немає на чому в'язати. Тому якось так. Я дякую, що ви цей час провели зі мною, що ви додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натискайте вподобайки, пальчики догори, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, всього-всього найкращого. І приходьте ще, буде відео ще, я буду намагатися знімати. І до нових зустрічей. Усім па-па!